Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відео присвячене тим коментарям і коментаторам, які дуже мене дивують, які дивляться мої відео і пишуть мені, що не ганьби ЗСУ, дай адресу, ми тобі вишлемо нормальних рукавичок. Це люди роблять під відео, де я користуюся новими рукавичками, я звернув увагу. Пояснюю. Тобто, я так розумію, що люди просто далекі від роботи механіка і мазуту, технічного обслуговування техніки. Ось, дивіться. Нові рукавичка, які мені швачка робить під мою руку. Береться ніж, відрізається. Це я показую обов'язкову процедуру, якій піддаю всі рукавички. Вони нові. Бо я ж кажу, є відео, де я в нових рукавичках щось роблю, а мені пишуть, що не ганьби ЗСУ, одягни нормальні. Які нормальні? Це абсолютно нові добрі рукавички. Вони вдягаються, знімаються для роботи з рідинами і паливно-мастильними матеріалами. Також для якихось особливо вузьких місць. Все. Погнав. Це нові рукавички. Вони не затерті від старості, я їх регулярно міняю, у мене їх вдосталь. Вони ось так працюють. Чому? Тому що я постійно працюю так, що у мене в одній руці ключ, в іншій смартфон, по якому треба постійно дубати. Повно маленьких гаєчок, які треба чіпати. Смартфон, з яким треба працювати. Тому мені оці речі потрібні саме в такому вигляді. Це оптимальний формат, випрацьований у мене на третьому році моєї роботи, цієї благодаті, яку називають роботою. Так? Тому, що ви мені тут пишете? Не пишіть мені, дурниць. У мене повно рукавиць, все нормально, все чудово. І ніякою ганьбою тут нічого не пахне. Все чудово працюється. Дякую за увагу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.